І все можна, я ж не прийшов сюди іграшки.
Але ви ж робите акта під гроші, так?
Да, акт пишеться під гроші, де кажуть, що на цей місяць така сума, значить, наприклад, йому треба 88, і він платить тільки
Під кошторис. Ну, да. Ну, дивіться.
Ні, ну якщо їх нема, почекайте, як я можу писати під гроші?
24, він 24 пише.
Ну я ж вам кажу, як ми маємо показати заборгованість, якщо ви даєте стільки годин і стільки використано?
Якщо ми пишемо під гроші, ну то така була вказівка.
Де ми бачимо заборгованість вашу?
Дивіться, ну просчитати директор може, скільки йому треба на місяць.
Ну,
Наприклад, він бере, що в нього 8 дітей з інклюзією, в когось прописано 2 корекційні години, в когось 4, в когось 5.
ось 5 і там.
Він рахує, скільки це на місяць, і це, наприклад, там вийде 80 тисяч. Наприклад, я кажу. Тоді дитина якась ходила, якась не ходила, згідно тих актів і проведених цих в кінці місяця, рахується, скільки було проведено годин, і, наприклад, з 80 тисяч ми платимо 60. Ну, ми заплатили за фактично вичитані години. Але скільки директору треба на місяць в повному обсязі, він знає, і стільки йому треба було їх наділити на той місяць,
Дивіться, Світлана
Да.
якщо вони є.
Володимирівна, питання в тому, що якщо вони лишаються ці години з того місяця, вона в другому місяці вже їх не покаже.
Ну.
Бо там договір йде від першого числа по 30.
То я про що кажу, що треба в кожному місяці платити ті години, які фактично вичитані.
А якщо не вистачає коштів, кажуть, що розбито, що не вистачає, пишіть на ту суму, яка є.
Хто так казав?
Ну, наприклад, Марії Іванівні так казали, вона писала, вона теж не вистачає дуже багато.
На ту суму, але я кажу, де показувати заборгованість?
Ну, не хватає чого? Не хватає взагалі, чи не хватає відповідно до того, як в сільській раді розділили помісячно.
Там нема такої графи.
Не вистачає.
Якщо розділили помісячно на цілий рік по грудень включно, то нам і не додадуть цієї субвенції ніколи.
Я не знаю, що там не вистачає, але їм не вистачає і взагалі, і помісячно.
Розумієте, якщо нам її мало, але ми розбили це мало на цілий рік, на 12 місяців, в нас на рахунках казначейство бачить, що в нас є і нам, наприклад, в нас недостача, але в нас і в серпні гроші лишились, і в вересні гроші лишились, бо в нас там розбито на рік, то нам департамент не додасть коштів, поки ми маємо їх на рахунках.
Казали, що буде.
Нам через те казали: платіть по факту, скільки буде не вистачати, ми будемо потім шукати ці кошти і вам додавати.
Ну, а де це рух?
А поки вони у вас висять на рахунках, у вас нема потреби.
Ну, а корекційні так само розбиті, як у місячний фонд зарплати?
Теж помісячний, так, зараз.
Ну то хорошо, от сидять же всі фінансисти, всі бухгалтера. Якщо, наприклад, на цей місяць 20 тисяч, на другий 20, а треба заплатити в вересні місяці 60, то де вона візьме?
Ото що я через що й кажу.
Ну то я за що вам кажу, заборгованість вона не покаже, бо вони на той місяць вже не підуть по договору
Ну.
Ні.
і заплатити наперед вона не заплатить, бо в неї нема чого.
Да. Да.
Бо в неї розбито по 20.
Я кажу, де показати ту заборгованість?
Тут безвихідь така виходить, що взагалі. То треба було б, як розбивали місячний фонд, ліпити зразу по 100 тисяч кожен місяць і тоді дивитись, залишається, то ще одна половина
Ну, ми ж не розбираємо. Так само помісячний приходить сюди.
Ні, як розбивали кошти.
теж приходить. Ну все, ну
Приходить так само.
Дивіться, ви як подавали запит на ці кошти, так, на субвенцію освітню, тобто просчитував бухгалтер, що у вас в дошкіллі зараз є з нового року 7 дітей, Посчитали, скільки корекційних годин, наприклад, там їх виходить 35 на тиждень, помножили на 4 тижні, вартість одної години така-то, і ви визначили, що вам, наприклад, треба там 80 тисяч.
і от все. На тиждень. 140 годин.
Вам мала сільська рада поділити ті кошти, які прийшли вам на інклюзію, ті, що є. Наприклад, їх прийшло там 400 тисяч. Вам хватає тільки на 5 місяців, але вона повністю мала закрити вам ці 5 місяців, вашу потребу.
Ну, воно так розподілилося.
А далі воно буде боргом, нема грошей. Ми пише, не ми, а фінансовий відділ пише на департамент фінансів, що в нас нема коштів на інклюзію, і департамент шукає кошти.
Туди. Ну все, а вже, але ж Світлана Володимирівна, Люба Феофанівна каже, що місячний розподіл приходить з області. То як сільська рада мала зробити?
Так, так. Всі державні кошти приходять помісячно розбиті вже.
Якщо як вони прислали, так воно вже все. Воно через що й пішло.
Значить, дивіться, як варіант.
А чого немає?
То що вони ж вбивали самі?
Дивіться, як варіант, ми з нас, департамент, там теж не дурні люди, він збирає з нас дані.
Самі.
Я показую, що до шкілі в нас, наприклад, 7 дітей інклюзивних, так? Вони збирають нас рівні підтримки, перший, другий, третій, п'ятий, скільки їх є. І кожен рівень передбачає кількість корекційних годин.
Годин.
Вони для чого це збирають? Тому що вони прораховують, що на наших 7 дітей, на ту кількість годин нам треба таку-то суму. Можливо, на область ця сума теж зразу не приходить через те, що фінансисти передбачають, що всі діти 100% ходити не будуть, тобто буде йти в закладах економія. Якщо ділимо ми на місці помісячно, ми маємо поділити так, щоб закрити зараз потребу, а тоді, коли буде не вистачати, ми будемо їм казати, скільки не вистачає. Ми ж сьогодні не передбачимо, скільки нам не вистачить годин, бо ми не знаємо, чи всі діти будуть ходити, чи вихователь той не захворіє, який корекцію читає, і замість нього, можливо, нема кому їх дати.
Ми розуміємо. Наталка і Люба Феофанівна, реально зараз місячні розподіли змінити? Поставити стільки тут, розділити ту суму, яка була до кінця року, забрати з тих місяців, поставити їх на перший місяць.
Не можемо. Бо нам приходять ті гроші, які розбиті помісячно. Кожен місяць приходить та сума, яка розбита на кожен місяць.
На інклюзію. На інклюзію.
На інклюзію так само. Що освітня, що інклюзія, що...
От є що мова.
Ну добре, а перекидку ви можете просити з
Не можемо це.
Ззаду
місяця на
Не
наперед не можна.
місяць?
Можна, якщо залишилися січня, заплатити в лютому.
можемо. Не можемо так, не можемо.
А з серпня забрати з цього не можна.
Бо нам вони не надійдуть, як ми їх зробимо? Нам вони не
Ну то це все, що й мова.
Ну то треба ще подивитися тоді, яка сума прийшла, скільки в нас є потреба на місяць, і подивитися, скільки нам не вистачає.
надійдуть, бо кожен місяць.
Тому і можливо зразу звертати, не хіба, а точно звертатися в
Хіба писати листи такі, да.
Треба писати листи і звертатися, що нам там дуже багато не вистачає.
департамент, що нас тої суми, яка на місяць виділяється, не вистачає в такій-то сумі, а розбито на рік.
Там дуже багато.
Тобто ми заборгованість не маємо як показати, бо в нас по казначейству стоїть, що гроші є на кожен місяць, але нам їх не вистачає.
Да? І забрати звідкись ми теж не заберемо.
Ну це все робота, ну, фахівців відповідних.
Так, треба, щоб кожна школа чи садочок подали свої дані, скільки їм не вистачає. І так само писати листа, щоб на місяць скільки там не вистачає тих коштів, що вони будуть там додавати вже.
Значить, хай переказати бухгалтерам, хай підрахують суму, яка
Ну.
Да. Щоб ми хоча б бачили, скільки їх реально не вистачає.
конкретно не вистачає, і готувати, бо тут ми нічого.
Я, наприклад, не володію такою інформацією.
Ну тут це не ми тут зробимо, це треба питати десь рівно.
Наприклад, у нас субвенція приходить до вересня місяця, бо вони знають, що на вересень ми можемо набрати менше груп
Звідки йде?
Так.
або більше груп.
Отак і тут.
І тоді вони роблять перерахунок
Ну і нам так само до вересня прийшла субвенція.
Ну я щось
Ну, чекайте.
і вже.
сумніваюся, що його не можна перенести.
То субвенція прийшла до вересня чи до грудня, Феофанія?
Не можна. Ні.
Зараз я вийду.
Інклюзивна субвенція прийшла до вересня чи до грудня?
А я не знаю. Я не пам'ятаю. Ні, субвенція оця освітня до вересня, а інклюзивна я не знаю. Наталка.
Травня, здається.
До травня?
Ну тут, якщо до травня.
То як ви розбили вересень жовтень?
Ні, не до травня. Вона на рік прийшла.
Як вересень, жовтень робили?
Вона на рік прийшла інклюзив.
Ні, треба, щоб подивилися, бо то все має
Ну подивіться, люди добрі.
Тобто, давайте,
значення, якщо чесно.
На рік. Ну, я кажу, тут все
поки
Ну хорошо, Свята, а якщо взяти цілий лютий місяць, ну не проводити цих занять, і тепер
рівно треба звертатись в область, ми тут нічого не.
То вже пішла економія, вони хто не провів.
вже, ну то тепер цими залишками платити вже в березні.
Саша, може, дивися, можна, але тоді треба не платити січень, лютий, березень, щоб заплатити в квітні.
Так не можна перекидати. Ви кажете, що наперед не можна. Ну.
Один місяць. А далі знову квітень,
Але не кожен місяць. А ми не
Одного місяця мало,
травень.
можемо так не
так? Да?
Мало одного.
Ага, я
платити, бо ми
Мало.
думав, що один місяць
віддаємо освіту,
Ну дивися, в нього
можливо
даємо,
А так не можна
перекрити чимось.
і ми ще
четверта
зробити.
платити ці. Ми раз забрати
частина.
А як так, щоб відплатити зовсім?
можемо гроші.
Це
Кажуть, що не
Ні, ну
виходить, що
проводяться
Ну не
я маю на увазі,
заняття.
Ну
проводити, не.
якщо, наприклад, залишки
все, не проводиться і не
Да, не проводиться,
лишились
платиться, але вже
не платиться, але осталися кошти і ними платити далі вже в березні.
в січні, пам'ятаєте, у нас були ще кошти були, але не використали. Вони ж їх можуть використати,
А я не думаю, що так можна.
так не.
заплатити
Не можна так.
Так не можна.
художню рух.
Але дитина
Звісно, ні.
Ні,
Ну бо це
займатися треба постійно.
ми про це говоримо.
ну, просто безвихідь виходить.
Не було, не було дітей, тут оба взялися чи як?
Да.
Ну то набрали на десятки тисяч матеріалів, де кабінет спеціально зробив.
Ну не, ні, ну то що, не проводити просто.
Приходять діти, всі навчальні матеріали, які треба, сидить, розказує, глобус, починає, і все
Я просто глянути, який місяць просто.
Ну, все.
А тут оба нема.
абсолютно на тиждень. А тут закрити, чого закрити? Бо десь грошей немає.
Так не можна.
Бо нема грошей.
Так не можна зробити теж.
Я того особисто робити не буду.
Це не можна, це неправильно, але по-іншому якщо щось перетягнути через.
Буде розпорядження, буде рішення громади, виконкому, тоді я буду закривати. А самолічно яке я маю право закрити, не проводити?
Ірина Володимирівна, може, поки дівчата рахують все, давайте перейдемо до іншого, бо ну, а там повернеться, вони порахують, подивляться.
Тих немає інше питання. Давайте це пропускаємо питання. Ну там ще одне питання, це от пропускаємо. Про затвердження, але де? Люба Феофанівна пішла.
Ну,
Є вже, Тарук, що?
Освітня субвенція
Алло.
Це не освітня, а на особливі освітні потреби.
Інклюзивно.
на надання навчальної підтримки особам з
Розбитковий.
Так.
особливими освітніми потребами. Прийшла з січня по червень 18 400 помісячний розпис
О.
Дивіться, ну, просто знаєте,
і вересень,
На рік.
для чого йому довідка треба?
грудень, так само, ні, вересень, листопад 18 400, а грудень 18 100.
Там в самій довідці на догляд вказана мама, але офіційно оформлено на тата.
Там на 3 місяці, там на 6 місяців однакова сума, там на 1 місяць однакова сума. От і розділив. Я кажу, в грудні їй вона лишається, бо в грудні вона більш-менш певно збалансовується, а ці місяці їй
Є Чорноус Олександр
Та воно нічого не
Макарович.
катастрофічно
лишиться.
Ну це
Воно
Це
не
просто треба зразу
оформлено на нього.
18 тисяч,
писати
писати, да,
це
листи, що не вистачає.
писати і говорити.
10% чи 20% від суми.
Так, давайте все, менше з тим. Давайте далі по цьому, про Затвердження програми про зміни до бюджету Мирогощанської сільської ради.
Він роками отримує
В чому ми там не погодилися? Ми не погодилися в виплаті пожежникам, так? Ми не погодилися, перше, що там було.
Архів не 30 тисяч, а
10.
А 10, так.
10 тисяч.
І далі що?
Поліцейські 10.
Ще під знаком питання бензин і канцтовари.
А, сільська рада, канцтовари, бензин. Скільки, Надія Степанівна, вам треба?
Ну, Хоча б на бензин 10.
Менше трошки. Скільки там?
10 на бензин.
10 на бензин, канцтовари. Канцтовари скільки вам?
То Алла вам передає.
Канцтовари люблю.
Так, розбита по грудень місяць, крім липня і серпня.
Ну, то тільки що сказала. Вже сказала.
Ну, канцтовари.
Але на червень є.
На червень є.
А в нас закінчується навчання 31 травня. Тобто ті кошти, які лишаються в червні, вони ще додадуть
То аж тепер у вересні вони їх можуть заплатити.
Ні,
Бо в травні вони їх не заплатять.
Ходила, я взяла медичний, але я не дивилася, що
Тут вони розбиті одинаково, щомісячно. Немає більше менше.
Питання за канцтовари. Скільки
Чи Люба Феофанівна, скільки треба на канцтовари? Реально, поки що.
Ну скільки виділ, скільки дасте? Хоча б 10 дайте нам.
Хоча б 10, там ми там рахували скільки?
Ну, бо нас нема ні папок, нічого. І всі починається
10?
У мене нема нічого, я йду до них і прошу, дайте мені.
Так, Визначаємося.
Нема вже що дати.
10 на
Бензин.
Ручку я не прошу,
бензин, 10 на канцтовари. Пожежникам що?
Паперу хочу.
Ну, та те, що вчора.
Чи нічого зовсім? Ну давайте думаємо, ну бо...
Ні, ну за що давати? Ну писав би збереження, купити кришу, вікна.
Давайте на слідуючий далі. Давайте цього місяця кине куди край треба. І вони почекають.
Значить, пожежники поки викреслюють.
І ще в нас
І ще що?
А?
Да, в мене вікно в котельні вилетіло. Мені треба вікна міняти, 40 тисяч.
Що ще?
І ще захисту України, Мирогоща ліцей і
Іра, правда?
ТЦК.
Княгинин ліцей.
Що хочете?
Потрібно виплатити заробітну плату за ті діти, що їздять оце і навчаються.
Вчителя? Ну, от десь 10 тисяч пожежників забрали, туди там менше.
Там більше. Там ми даємо зараз, ну ми так з Феофанією говорили, щоб закінчити цей рік, бо там вони вже склали договір 40 тисяч на рік.
Я не знаю.
Але це, я так розумію, з освітньої субвенції, тому що ця школа, субвенція прийшла на школи, але ми в школах цей своїх предмет не читали, тобто кошти мали би лишитися. І ми маємо тепер ті кошти спрямувати від сільської ради на Дубенську міську раду, але обов'язково виділити, бо діти вже в січні їздили на навчання на осередок. Ми планували з Іриною Володимирівною працювати, ну не вийшло так і в останній момент.
Останній момент.
Все, що ми ще не погодили?
На захист України місячний фонд складає 4291 гривня 86 копійок, а з січня по травень 21 тисяча 459 гривень 30 копійок.
Так, ну а треба?
Ну, це й треба.
Ну то все, ну що ви йдете? Тож там субота, там ми не це. Все вияснили. Давайте тільки визначаємося, що з тою розвитковими заняттями.
З метою забезпечення проведення заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації людських та транспортних ресурсів та підтримання в належному стані матеріально-технічної бази Дубенського РТЦК, прошу вас виділити 100 тисяч гривень субвенції на поточні видатки ТЦК.
Це хто? Територіальний це До побачення.
ТЦК.
Нову браму ставити, бо там же не
Скажете їх. Всі служать і нічого не виділяють.
Людей не
Гроші йде. Я проти. Хто скажіть?
Скільки просять?
Скажіть свою думку.
100
тисяч, ви що?
Ну що ж треба було дати?
Для чого?
Кому?
Ну рубля так чисто перекинути.
Ні.
Навіть і рубля не достатньо.
Я
Вони написали цілу програму там.
Хай собі
Хай пишуть, то що?
Максим Миколайович підійде, він ознайомить з тою програмою.
Хай пише. У мене дитина на нулю, нічого абсолютно я не бачу. Нічого не бачу. Що я буду виділяти на ТЦК?
Яка
Вони
Що тут ще не виділяється? Кошти йдуть з бюджетів, кошти йдуть з сільської, господи, зарплат, вже 5% підняли військовий збір. Що ще виділяти? Що ще виділяти? Люди добрі. На косточку ще раз перекладуть чи на кований забор? Я проти. Я не дам.
Я не дам.
Так і зарплата в них, мабуть, така сама,
Не така, як у нас.
Хай хлопці економлять на зарплаті, то не
як і тих, що там,
Вони зарплату получають те, що хлопці на нулю не получають навіть.
Я проти.
Нехай
Командувач Збройними силами Сирський получає премію 20 мільйонів 600 тисяч.
Якщо хлопці за свої гроші купляють собі одяг і купляють
20 мільйонів премії.
Я не проти, я про те, що вони не мають де жити, мають що їсти.
дрони і все. Так, то вони все за свої гроші, а ці ми маємо ще дати.
Так, все ми вияснили.
Так.
Що вони тут сидять
Значить,
А що садочок? На рахунок престижності.
Що садочок? 70 тисяч даєте, не даєте?
На що?
На 20% престижності через те, що немає 1300 цих, що положено педагогічним працівникам.
Або 1300.
Але в школі платять 5.
Або перерахувати по 1300. От.
То в школах 5, а в садочку 20.
Ну, але і 1300 платять.
Бо 1300 школі педагогічним працівникам платять, а нам не платять.
Ну то краще би вам заплатили 1300. Це був би престиж для громади, для Надії Степанівни. Вчора була нарада, Панівна слухала.
Там більша сума.
Там більша сума на пару тисяч.
Як хочете, давайте, давайте буде 1300.
Там зовсім не набагато. Скільки там просчитано?
24, 29.
Так, 5 тисяч. Це для громади невеликі гроші, але престиж для громади
І 1,5 тисячі натягни на
Це в місяць.
великий, тому що ми вчора з Феофанівною були на нараді, де говорили про те, що є такі громади, де взагалі ще не розділили ті гроші, і там взагалі дебош був, піднімали всіх і вся, і сьогодні там в Подолі не будуть ті громади, які не виплатили, а ті громади, де дали ще на дошкілля, то взагалі там ну, казали, що вони будуть першочергово всім через те, що це громади, які цінять педагога, які ну, взагалі престиж піднімають педагога, а ті, хто не дав, то це питання буде в Подолі на контролі. То як з огляду не педагога, а сільської ради краще дати престиж, оту тисячу.
То що, визначаємося 1300, тоді пересчитуємо на садок більша сума з розрахунку того 1300.
Хай буде правильно
28.
Хай буде правильно.
1300.
Я не маю проти, да?
1300 дати, да.
Я нічого не маю проти.
Це невеликі кошти, різниця, я маю на увазі, невелика, але престижність для громади.
Все.
І педагогу буде те саме, і для громади престижність буде більша.
Феофанія, ви погоджуєтесь?
Значить, 1300.
Хай буде так, каже Володимирівна, вона чула, нарада вчора була, вона слухала її.
Ну, це моя думка, я не переконую, я просто кажу свою думку.
Я не була на нараді була.
Я тільки за.
Я ще хочу озвучити, просто вчора на нараді різко ставиться питання щодо проходження медогляду педагогічних працівників і обов'язкове виділення на це коштів з сільської, ну, з місцевого бюджету. І я просто прошу комісію взяти до уваги, я розумію, що на кожен, ну, не кожен раз є на це кошти, але це питання стоїть дуже гостро, воно буде контролюватися і ближче до літа це питання буде взагалі перше на слуху.
5 хвилин, будь ласка, чи 10 зараз
Тому я прошу, якщо є можливість, по чуть-чуть виділяти, можливо, спочатку дошкільникам їх менше.
Да, там більші суми.
Ну, неважливо, в школах теж там кухарі і ну, у нас є
Ну, там є багато категорій, які два рази в рік медогляд проходять.
в закладах, Ірина Володимирівна, в закладах загальної середньої освіти у нас працює 112 педагогів, а в дошкіллі 16.
Там більше лікарів.
Як може бути більша сума у вас?
Я більше з розрахунку на одну
У мене
На
людину.
прораховано.
людину одну каже.
Більшу суму на одну людину я кажу.
Ну, бо в неї там по два рази більше проходить.
По два рази.
Ну, я розумію, але все рівно не буде більша сума, як у закладах
На повар і медсестра.
Ну, все одно
загальної
Я
16 то
середньої
кажу на
Ну то
освіти.
одну людину.
понятно, ну це я.
На одну людину так.
Але треба, щоб вони прорахували,
На одну людину.
Ну, я вас просто інформую, щоб ви розуміли, так як ви керуєте коштами громади, я вас інформую, що
би знати, яку суму, щоб планувати.
Все, давайте будемо по порядку денному, ми зараз будемо все тут до ранку сидіти.
це питання стоїть гостро.
Так.
Якщо буде виплачувати те, що є, то вчителі пройдуть і самі за себе, як не буде грошей. Але якщо ми будемо на кожну більше, оце щипати, коні кормити, ще там щось, то я вам кажу, що воно буде дуже по-іншому.
Так, про внесення змін до бюджету Мирогощанської сільської ради. Все те, що ми обговорили, проект рішення, з розрахунку додати, де зняти, де додати, ми вже озвучили два рази, повторяти не буду. Прошу цей проект рішення проголосувати. Хто за? Я за.
Ну добре, голосуйте.
Ковальчук.
Ірина Володимирівна, там я, на жаль, пропустив, бо відлучився. Там тільки що Наталя читала, що ТЦК просить на матеріальну базу, на ремонт.
Так.
Ну і Поряд з тим вони пропонують, ну це будуть громади по черзі затверджувати, таку програму військово-патріотичного виховання та підготовки молоді до служби в Збройних силах України та інших військових формуваннях, підтримки заходів з мобілізаційної підготовки на 25-29 роки.
Добровольно, що ти.
Вони привезли нам готовий проект. Ну, звичайно, цей проект, кожен з них, кожен пункт може обговорюватися, і ми будемо дивитися, що в нашій громаді більше потрібно і більше підходить. Але як саме звучить, з метою забезпечення проведення заходів мобілізаційної підготовки та мобілізації людських та транспортних ресурсів та підтримання в належному стані матеріально-технічної бази Дубенського РТЦК та СП. Просять прийняти програму.
Чи так, чи так?
Я озвучу, ви повинні почути, як пункти, я тільки по пунктах пробіжусь по самих назвах. Зміст заходів. Придбання канцелярських товарів, конвертів, марок для організації та забезпечення заходів мобілізації.
Це зрозуміло.
Проведення урочистих проводів про призовників, які підлягають відправці у війська з першого відділу Дубенського РТЦК та СП.
Дуже.
Бо сукнули поверху.
Придбання паливо-мастильних матеріалів, оплата транспортних послуг для проведення призову впродовж 25-25 років відповідно до чинного законодавства для перевезення та відправлення до обласного збірного пункту призовників, проведення рекламно-агітаційної роботи щодо служби у Збройних силах України та військової служби за контрактом, оплата транспортних послуг для доставки мобілізованих та призваних на збори людських ресурсів до обласного збірного пункту та військової частини, придбання комп'ютерної і оргтехніки та витратних матеріалів для її заправки, оплата послуг технічного обслуговування лазерних принтерів, заправки картриджів до них, придбання телефонних апаратів, радіостанцій, придбання речового майна, придбання бензинових агрегатів для вироблення електричного струму, придбання предметів, матеріалів, в тому числі будівельних, обладнання, інвентарю та інструментів для здійснення господарської та повсякденної діяльності, придбання меблів для приміщень Дубенського районного центру комплектування та соціальної підтримки, проведення поточного ремонту приміщень, покрівлі, стелі, стін, підлоги, дверних і віконних прорізів з укосами електропроводки, придбання побутових приладів, придбання запчастин та шин для транспортних засобів та оплата послуг з ремонту та технічного обслуговування транспортних засобів.
Це ясно. Все, я думаю, що нічого ми від того нам не змінило на наше рішення, не вплинуло. Так що я прошу проголосувати те, що раніше ми озвучили. Ковальчук.
Да.
Германюк.
За.
Якута. Бовтонюк.
За.
Духнич.
За.
Рішення прийнято. Про програму попередження ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру і захисту населення у разі їх виникнення на території Мирогощанської сільської ради на 2024-2026 роки. Наталія Царюк.
Це про виділення коштів на пожарну, так як ми вирішили, що ми зараз виділяти не будемо.
Так, значить, ми тут за те, що ми кошти виділяти не будемо, голосуємо. Безух за, Ковальчук, Германюк,
Да.
За.
Якута, Бовтонюк, Духнич.
За.
За. Рішення прийнято. Якщо немає питань до Наталії Артурівни, ми її можемо відпускати.
Ні, в неї ще є листи.
Ні, то в мене тут вже нічого більш немає. Так, про затвердження зведеного кошторису на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиця Волиця, села Мирогоща, Перша Дубенського району Рівненської області. Доповідає начальник відділу.
Пропонується затвердити зведений кошторис на послуги з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення вулиця Волиця в селі Мирогоща, Перша у сумі 115 тисяч 863 гривні 80 копійок.
Це те, що вже було зроблено, його треба просто закрити.
Да, Просто кошторис треба
Кошторис затвердити. Є питання до Любов Степанівни? Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безух за, Ковальчук, Германюк, Якута, Ковтонюк, Духнич. Рішення прийнято. Про надання дозволу на передачу в оренду комунального майна через аукціон. Начальник юридичного відділу Яна Грицюк.
Надійшло клопотання від керівника комунального підприємства «Мирогощанське», який просить надати дозвіл на передачу в оренду через аукціон нежитлове приміщення, що перебуває на балансі комунального підприємства «Мирогощанське» загальною площею 16,1 метрів квадратних для розміщення об'єкта надання перукарських послуг і визначити балансоутримувача приміщення комунальне підприємство «Мирогощанське» щодо забезпечення підготовки та оприлюднення інформації для проведення аукціону через електронну систему «Прозоро продажі».
Що це за приміщення?
Там де комунальне.
У вас є місце ще?
Там в комунальному є один кабінет. І той кабінет мали, ну, багато разів вже мали брати в оренду. Зараз прийшла ця, хоче взяти його в оренду. Там все повиносити, ну і там.
Хай бере.
Да.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безух за, Ковальчук. Германюк.
Да.
Ні,
Якута.
Хто пройде?
Ковтонюк.
Хто виграє аукціон? Хто виграє?
Рішення прийнято. Про погодження, ні, про виключення членів виконавчого комітету Мирогощанської сільської ради.
На засіданні виконкому обговорювалися питання. В нас є члени виконкому, які без поважних причин не приходять на засідання виконкому протягом одного року. Пропонується їх виключити, а саме Тарасюка Олександра, приватного підприємця, Сизона, керівника Волинь-Край, Сузір'я, перепрошую, Волинь-Край.
Ні, Волинь-Край,
Волинь-Край.
І Романюка Володимира Давидовича, пенсіонера.
Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безух за. Ковальчук. Германюк.
За.
Якута. Ковтонюк.
За.
Духнич. За. Рішення прийнято. Про погодження штатної чисельності працівників комунального підприємства Мирогощанський центр первинної медико-санітарної допомоги Мирогощанської сільської ради.
Надійшло клопотання від керівника комунального підприємства Мирогощанський центр первинної Допомоги, який просить погодити штатну чисельність працівників. Сама штатна чисельність, вона як була в кількості 30 штатних одиниць, так і залишається. Просто вони хочуть. В них було з кількості ставок по Мирогощанській амбулаторії загальної практики сімейної медицини 3 ставки. Вони хочуть зробити 2,5 ставки сестри медичної і оці 0,5 ставки вести посаду сестра медична з масажу.
Тобто вони свої ставки замінюють, перекидають.
Так, вони просто змінюють. Кількість штатних одиниць так і лишається.
Є питання у кого?
Хай буде,
Якби масаж, може поможе.
Немає. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безрук за, Ковальчук, Германюк, Якута,
Да.
Ніхто не хоче.
Бовтонюк, Духнич.
За.
Да.
Рішення прийнято. Про затвердження плану роботи Мирогощанської сільської ради на 2025 рік. Доповідає секретар сільської ради Оксана Прокопенко.
Так, з планом роботи Мирогощанської сільської ради ви ознайомлені. Проект рішення опублікований на нашому сайті. Прошу, план роботи має, зараз скажу, 35 таких питань, що пропонуються для розгляду на пленарних засіданнях сесій. Ось організаційне забезпечення діяльності сільської ради і взаємодія з територіальною громадою. Не знаю, зачитувати вам його.
Не зачитувати, ми його всі бачили, хто хоче ознайомитися на сайті.
Тобто тут розписано терміни виконання по кожному відділу, які такі термінові питання і планові питання, які будуть розглядатися на сесії. Ось, тому прошу, будь ласка, розглянути і винести на розгляд сесії дане питання, дозволити сільському голові та постійним комісіям ради при необхідності вносити зміни та доповнення до цього плану. І так, з метою забезпечення виконання плану роботи Мирогощанської сільської ради на 25 рік секретарю сільської ради ознайомити з даним рішенням відповідальних осіб за підготовку заходів. Виконавчому комітетові Мирогощанської сільської ради, головам постійних комісій сільської ради та виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання плану. Ще б хотіла додати, що в цьому плані так само є такий є звіт голів постійних комісій за 24 рік, за роботу 24 року. Тобто в цьому плані, так як голова комісії ви тепер, Ірина Володимирівна, я буду, ну, ви собі там, ми собі вирішимо, хто як, але в цьому плані є такий пункт.
Ну, то за 24 рік буде голова та, що була звітувати, а я за 25 буду звітувати. Я бачила.
Ну, прошу.
Бачила. Хто за дане рішення, прошу проголосувати. Безрук за, Ковальчук, Германюк, Якута, Бовтонюк, Духнич.
За.
Да.
Рішення прийняте. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. Якщо більш ніяких питань у кого немає, то наше засідання завершене.
Я знаю, що раніше приймали, коли бюджетну сесію, мали план соціально-економічного розвитку ради.
Ну що там, в дорогах зробити, це деякі ремонти, по лінії От звідси.
То вже писалося на 5 років. Є то, що
Є воно, чи ми тільки в нас гроші фінансування йде зарплати, премії і все, а більш нічого робити це не можна.
Є там вписано. Почитайте.
Віктор Миколайович, відповідь дам таку. У нас є цей план соціально-економічного розвитку, він затверджений, але оце вчора і сьогодні прийшов лист, що наш район, військова адміністрація затвердила свою програму, план соціально-економічного розвитку, і на основі їхнього, тобто по цьому листу, ми будемо
Треба розробити новий.
Міняти.
Да. Тобто цей план буде розроблений.
Добре, дякую.
Так, тепер, що ти хотіла, Наталка, за листи?
Ремонт на вулиці Набережній, асфальтне покриття.
Ну, там ще було два листа від військової частини, що просять гроші.
Набережна вулиця. Є там на ремонт?
Одна військова частина 500 тисяч, друга це.
Йо, Вони що, не на землі живуть чи де?
Коли вони прийшли? Коли вони прийшли ті листи?
Ні, не треба, хочете
А чого ви їх не включили в рішення?
Там минулого року робили всі вулиці, а там вулиці робили.
Ну їх рішення не бачила, включаєш на наступну сесію, протокол написано.
Одну мою, одну мою нашу. Так.
Ні, ну, а вони думають, що тут такі.
Ні, ну 500 тисяч, ну чого слово?
Я маю до вас зайти.
Там стоять такі суми, що
500 тисяч, каже.
Все, всім дуже дякую, до наступного сесії.
Ні, ні, всі не мої, але